Після масованого ракетного обстрілу Ерефією по критичній інфраструктурі і мирному населенню України, українці вийшли в багатьох містах західного світу на акції протесту проти російського терору. Звісно, за класикою жанру, на подібних акціях завжди знайдуться відбиті вата-патріоти-путіністи, які, розбризкуючи ненависть, слюні і соплі, в прямому сенсі цього слова, будуть пхати свій ***нутий руський мір в невпихуемое. Тільки чомусь, коли їх через їх дикунські наративи чемно просять в рамках жесту доброї волі зробити передислокацію на родину аналоговнетов, ті з очима 7,5 копійок одною монетою слізно скаржаться. «Не имеете права, я буду жаловаться», і коронне «А за что?». Кровожерла ментальність і ментальна тупість не залишають місця логічному мисленню тверезо оцінити ситуацію, навіть за тисячі кілометрів від мокшанських боліт. І це добре, що у подібних персонажів мовний апарат працює, не задіюючи мозок. Тим швидше цивілізований світ зрозуміє безальтернативність масової передислокації руських на історичну родину. І не тому, що руські мають іншу позицію, а тому, що ця позиція і методи її висловлювання є вкрай агресивними і небезпечними для демократичних цінностей. На відео черговий вищевказаний персонаж. Мадама вирішила висловити своє фе на акції українців, що проходила в одному з міст Сполучених Штатів. Будучи культурно посланою за своє фе вартовими правопорядку, ватапатріотична руська львіця вімкнула на повну норми руської культури і дипломатії. Чи, мабуть, сподівалась, що такий метод подіє, чи як мінімум зацінять заокеанські копи її негодування, чи мозок просто стояв на паузі, та, як кажуть українці, не так сталося, як гадалося. Повторний дубль циркової вистави завершився тісним знайомством неадекватної з тротуарною плиткою. І таке неочікуване тісне знайомство з величезною ймовірністю завершиться романтичною подорожжю в російські місцини якогось задрипанська путінського раю. А ось ще одна сестра по розуму, а точніше по його відсутності, відосик адресує ВВ Хутіну в інстаграмі.
Владимир Владимирович, им сегодня мало было. Вот здесь у нас в Дрездене тоже можно один разок бануть хорошенько.
До речі, зверніть увагу на кількість лайків любителів «єбануть хорошенько». Той випадок, коли свою країну власноруч з розгону бали об стіну і хочеться власну нікчемність заткнути помстою, навіть попри те, що це прямий заклик до тероризму. Коли ж інтернет-користувачі накидали мадамі Вінсту по самі вінця, та в образі непоколебимой королевы жизни відповіла.
Дорогие кастрюлеголовые, если вы считаете, что, найдя меня в Инстаграме, написав мне какую-то херню и поставив моему ресторану одну звездочку, вы сделаете меня хуже или меня заденете, то я спешу вас огорчить. Антиреклама – это тоже реклама. Продолжайте в том же духе, мои дорогие.
Що ж, чекаємо неймовірних трансформацій. Прям бачу, як найближчим часом королева жизни перетвориться в запльовуючий екран мобільного скажену львіцу русской культури з подальшою передислокацією на курорти Ерефії. На передову їй треба, в окопи. Вийшла на горбок, стала в повний зріст і знімай собі відосики зі словами «Владимир Владимирович, тут можна ебануть хорошенько» і молити Бога, щоб брати по ваті не сплутали прохання ебануть з виїбать, якщо встигнуть. Так, звісно, жорсткувато, але кращої долі такі мадами не варті.
Продолжайте в том же духе, мои дорогие.
А наостанок хвилинка російської реальності. Перед початком відео попрошу підписатись на канал та поставити вподобайку. Це допомагає розвитку каналу. Дивимось.
Кургана Иван частично мобилизованный. Мужчина уже получил повестку из военкомата. Теперь осталось только дождаться дня отправки. Иван идет исполнять свой воинский долг. Курганец был приятно удивлен, узнав, что в мясном центре «Рога и копыта» по адресу улица Карла Маркса, 151/1 призывникам бесплатно раздают сало.
Про акцию, мобилизацию, скажем, я узнал из интернета, что вот ребята с мясного центра раздают 1 килограмм сала всем, кто подлежит частичной мобилизации. Это хорошая идея поддержать наших ребят. Я считаю, что это дорого стоит. И хочу выразить благодарность, так как в наше нелегкое время это, ну, редкость.